Дівчата, вітаю вас на моєму каналі. Ось нарешті в мене дійшли руки зробити манікюр собі на правій руці і буду трошки ділитися з вами, як я це виконую. Взагалі манікюр я дуже сильно люблю собі робити, це моя улюблена справа. Мені жодного разу ніхто не робив нігті, тільки один раз, перший і єдиний раз робила мені дівчинка, в якої я заразилася. <laughs> Заразилася цією хворобою, якою хворію зараз вже 10 років. І все, вона мені зробила манікюр, і я настільки захопилася акуратністю тієї роботи, тим, як вони трималися, наскільки вони гарно виглядали, що сама захотіла вміти так робити. Ось, це був перший єдиний раз, і всі наступні рази я його виконувала собі самостійно. Бачили би ви перші мої роботи, це було просто жах. Негарно, неакуратно, нерівно, некрасиво, воно не трималося, воно відходило. Я не знала, що мені з цим робити, чому в інших виходить так класно, у мене нічого не виходить. Одним словом, знаєте, ніколи не порівнюйте себе з кимось іншим. Це така неправда, <laughs> такий обман. Ми прирівнюємо себе, ми думаємо, що інші люди відразу стали професіоналами, стали гарно вміти робити, або там відразу вміли. Ні, це насправді така неправильна інформація, тому що для того, щоб ви вміли це гарно робити, вам потрібен час, сили, терпіння, знання, вміння. Ви звикаєте до матеріалу, ви приучуєтеся там, як тримати пилочку, як хитати пальцем. Чи, <laughs> бачите, дивіться, у мене зараз завжди на правій руці я роблю собі манікюр обома руками, отак я його називаю. Тобто в мене, от, наприклад, коли я роблю на лівій руці, моя права рука працює 100%. Тобто ліва рука стоїть, права рука пиляє пилочкою. Якщо ж я роблю це на правій руці, то в мене все йде або комбіновано, або 50 на 50, або інколи 70 на 30. Тобто, бачите, ліва рука фіксує пилочку, права рука рухається, або там, наприклад, під якимось виділеним кутом рухається ліва рука чуть-чуть. Потім просто повертаю пальець. Бачите, як я мізинчик криво запиляла. Нічого, це для себе, це права рука. Я собі цей гріх прощаю. <laughs> У мене таке може получатися, може виходити, я нічого з цим не можу зробити, це нормальне явище. Ось так буває.
Ось тому, бачите, пилочка просто правою рукою зафіксована, тому що в не всіх положеннях мені зручно правою рукою працювати. Тому права рука фіксує пилочку, тобто ліва рука фіксує пилочку, а правою рукою я рухаюся пальчиками, форму підпилюю, не знаю, там забафлюю зверху, тобто стараюся зробити все можливе і неможливе обома руками, коли я виконую манікюр на правій руці. Ось так. Так, зараз я акуратно переходжу до підняття кутикули. Це також такий мій улюблений момент в манікюрі, я б його так назвала. Я на це витрачаю найбільше часу завжди і собі, і іншим. Тому, ось я зняла зараз на це відео лише один палець, великий палець, і потім решту 4 пальці я робила на наступний день, тому що в мене там той день вже не було часу. То основне відео у мене зайняло 20 хвилин. Тобто зняття, запил форми, потім підняття кутикули і манікюр, я десь тільки з цим бавилася, десь 7-8 хвилин. Але зараз я процес просто пришвидшую, щоб вам не так скучно було дивитися. І тому ось так. Зараз я піднімаю кутикулу. На цей процес, як я вже казала, я витрачаю найбільше часу. І це насправді дуже важливий момент, дуже важливий етап. Тому що чим краще ви підготуєте нігтєву пластину, тобто чим краще ви пропрацюєте зону біля кутикули, тим акуратніше буде лягати потім ваш матеріал. Трохи, так як я слідкую за своїм пальцем, часто палець тікає з-під камери і, можливо, не завжди вам буде помітно, але тим не менш, я думаю, що щось та й тут можна розгледіти. Зараз апарат включений десь приблизно на 10 тисяч оборотів. Це така маленька швидкість, вона мені зручна і комфортна для того, щоб помаленько пропрацьовувати ось цю зону. Я можу акуратно, легенько завдяки фрезі відклеювати кутикулу від нігтьового ложа. І от, як ви бачите, маленькими кроками по чуть-чуть відрізаю. Можу відрізати, відрізаю, не можу, переключаюся знову до апарату, знову фрезою пропрацьовую далі. І так танцюю біля цього пальця, аж поки мені не буде все подобатися.
Це дуже важливо і, в принципі, воно так само працює, як і зі мною зараз, так само і з клієнтами. Тобто немає значення. З клієнтами я працюю точно в такому ж русі. По чуть-чуть, малесенькими кроками, бачите, як я потрошечки заходжу, заходжу, заходжу. Якщо я бачу, що, в принципі, мені цього достатньо, щоб зараз відкласнути оцей шматочок кутикули, я просто відставляю апарат і починаю працювати кусачками. Тобто немає якоїсь чіткої послідовності, там, ага, спочатку зараз лише припідняти. Ні, я як то, комбіновано працюю, прям комбіновано. Я комбіную кусачки і фрезу доти, доки мене все не влаштовує. Не можу я більше кусачками стригти, а бачу, що там ще є що відстригти. Це означає, що мені потрібно припідняти цю кутикулу. Тобто я міняю кусачки з апаратом. Починаю знову фрезою гарненько прочищати цю зону. Забираю все, що мені там заважає. Звісно, і не завжди в мене виходить почистити все так, як би мені хотілося. І це нормально, не потрібно цього боятися, тим більше я розумію, що цей манікюр для мене, в принципі, мене це абсолютно влаштовує, і я ним абсолютно і повністю задоволена. Тобто мене це аж ніяк не засмучує. Тому деякі погрішності, звісно, на правій руці у мене їх більше, ніж на лівій. На лівій я можу її набагато акуратніше зробити. І ось такий лайфхак, наприклад, коли я танцюю фрезою біля кутикули. І мені важче дається там гарно прочистити, я просто змочую спонжик в обезжирювачі і гарненько протираю нігтьову пластину. Таким чином я можу бачити, тому що мокра серветка, вона просто прочищає нігтик від додаткової пилюки, тому що додаткова пилюка, вона може бути таким як обманом. Вона вас заплутує, вам здається, що там ще є щось таке додаткове, що потрібно там відкласнути кусачками, припідняти фрезою, а це просто там якась частинка пилюки. Тому обов'язково тримайте під рукою кісточку, якою ви будете струшувати порохи. І так само не бійтеся змочувати спонжик в обезжирювачі. Таким чином ви так само зможете більше побачити, зможете більше розгледіти оту пазуху, там біля кутикули, під кутикулою, як назвайте це як хочете. Ось бачите, коли я протираю безворсовою серветочкою, змоченою в обезжирювачі, мені трошки краще вимальовується картина. Тому поки що на даному етапі мій пальчик великий мене влаштовує, і я починаю покривати базою. Праймером я не користуюся, я вже декілька разів повторювала в моїх відео. Я думаю, що більше року, десь приблизно півтора року, я просто праймер не використовую. Я вважаю, що це Ну, з сучасними матеріалами це не потрібно, і взагалі весь матеріал тримається дуже добре. Як на початку відео ви могли бачити, що відслойок немає зовсім ніяких, і це я працюю по такому принципу завжди. Ну, останній рік чи більше року, я не можу вам точно сказати, скільки часу я працюю без праймера, але тим не менш це не впливає на носіння матеріалу. Ось я вже покриваю базу, як ви бачите. Я дуже зараз люблю ось цей прозорий манікюр, він мені так подобається, мені так комфортно. І поки що я не хочу, тому що якщо я зроблю щось більше, воно мене дуже швидко втомлює. Тому я хочу насолодитися своїми нігтями. Так, база просушилася і зараз мені залишається лише покрити топом. В принципі, по такому принципу я працюю з усіма п'ятьма пальчиками на правій руці, та й все. Дякую вам, що дивитеся, діліться своїми враженнями, діліться, чи робили ви щось схоже по моїх відео, чи все у вас виходить. Задавайте запитання, я безмежно вам вдячна за те, що дивитесь. Ось, забираю липкість, потім ще нанесу олійку і любуюся ось таким манікюром. Дякую за перегляд, люблю вас, па-па!